Як на мене, то серіал варто було закінчувати на одинадцятому докторі. І якраз сюжетно це було дуже легко реалізувати. Але, як ви вже знаєте, далі вийшли сезони з дванадцятим доктором, які наче як мали закрити сюжетні дірки минулих арок. Але після доктора Пітера Капальді прийшов тринадцятий доктор, якого зіграла Джоді Уіттакер. І ось вона, на мою думку, впоралася зі своєю задачею добре. Їй довелося взяти на себе велику відповідальність у вигляді того, що їй треба зіграти жіночу версію доктора вперше в історії, що в неї вийшло на двісті відсотків. Проте, якби все залежало тільки від неї. Кріс Чібнол, який за плечима мав чималий досвід у створенні як спін-оффів доктора, написання сценаріїв для декількох серій серіала, так і свої непогані серіали, зробив якусь чухню. У нього щось пішло не так. Пригоди у тринадцятого доктора ніякі, вони ні про що, починаючи від компаньйонів, які є просто ходячими кліше без краплі унікальності. Так і у самих серіях відбувається мало чого цікавого.